Все ще шукаєте якісне взуття на зиму. Та ще й за вигідною ціною представляємо абсолютний бестселер! Теплі та зручні ботинки Comfort Nord від Розпакуй ві ботинки Comfort Nord підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні, чорне, сіре і синє забарвлення, розмірний ряд від 36 до 46. виготовлені з водонепроникної і з тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана, а всередині тепле дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30 градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. застіпка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Comfort Nord. Замовляйте, і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки. Усього за 799 гривень. Телефонуйте!